Основною метою є залучення молоді до навчання основним базовим військовим дисциплінам, таким як індивідуальна стрілецька справа, тактична медицина, інженерно-саперна справа.
Інструкторами є молоді хлопці з максимально практичним бойовим досвідом. Тому точно віримо, що це буде цікаво, що це буде мати велику додану вартість. І бачимо, що з-поміж тих 60 молодих людей, які сьогодні присутні, горять очі, є бажання комунікувати, задавати питання. І це, мабуть, найважливіше, щоб такі проекти вони були двосторонні.
Це досить цікавий семінар, особливо для нас, як для спортсменів. Нам це показує, як правильно надавати медичну допомогу, як правильно поводитися з всякими мінами, військовими.
Ми натискаємо на нього, дали вперед трошки і виймаємо. Або, якщо вставити назад, ми так само оцей пазик засовуємо. Саму кулю.
Ми маємо розуміти це як на війні, так і в повсякденному житті, призначення кожного елемента, яке може допомогти для збереження здоров'я та життя не тільки воїна, але й цивільної людини.
Півроку приблизно нашої активної роботи з молоддю ми провели близько 30 з чимось вишколів, практично в всіх районах нашої області, в багатьох навчальних закладах, починаючи від шкіл, академій, коледжів, університетів, так і польові вишколи, двох-трьохденні на різних наших базах в Карпатах.